Вітаю, друзі! Полтава – місто, де починався сучасний український театр, де народилися Іван Котляревський і Панас Мирний. Але знаєте, що парадоксально? Ми чи не єдиний обласний центр в Україні, де досі немає масштабного літературного фестивалю. Про те, як цю несправедливість виправити, ми сьогодні поговоримо з людиною, яка звикла діяти – письменник, ветеран Збройних сил України, фотограф, ініціатор нового літературного фестивалю. Гість сьогодні у нас у студії Віталій Запека.
Вітаю вас всіх.
Вітаю, пане Віталію. Сьогодні у нас у студії, рада дуже вас бачити. Ви вже не вперше до нас приходите на телеканал. І сьогодні в нас такий класний привід. Тож одразу до головного. На вашу думку, чому досі у Полтаві, в обласному центрі, не було масштабного літературного фестивалю?
Для мене самому, самого це дивовижна несправедливість. Я об'їздив всю Україну з цими фестивалями, великі, маленькі, найбільші. Приймав в них участь, бачив, які недоліки, бачив, які переваги, сильні, слабкі сторони, і дивувався, що в Полтаві таких фестивалів немає. Більш того, Полтава, яка позиціонує себе як духовна столиця, я підняв історичну довідку і виявив, що до нас не приїжджало видатних письменників сучасності більше, ніж трьох відразу з тисяча дев'ятсот третього року.
Коли відкривали,
Коли відкривався пам'ятник Котляревському, тоді от видатні сучасники Іван Франко, Леся Українка, всі інші приїхали, відмітились, вшанували, і з того часу порожнеча. З того часу якийсь жах, і ми, я спілкувався, спі, спі, мінімально я спілкувався з іншими письменниками, вони вважають Полтаву білою плямою на літературній карті України.
ну, щось проводилося, але дуже мінімально.
Мені це страшенно хотілося виправити. Я зробив би це раніше, але а, почалося вторгнення і мріяв, роздумував в окопі про те, як би зробити цей фестиваль, який він мав би бути і чим би відрізнявся від інших. І там же в окопі виникла ця ідея. Ви знаєте, раніше у нас було засилля руської літератури, да? Над українською. Ще треба було пошукати на наше рідне.
Воно насправді є і зараз.
Ну, пропорція оптимістична, сімдесят на тридцять. Зараз у нас засилля перекладної літератури. В любу книгарню зайти, перекладна, перекладна. На любому фести-, на любому фестивалі купа перекладної літератури і тро-, зовсім трохи української. Хоча у нас автори просто, ну, вищого рівня. Андрусяк, Дерманський, номінанти, номінанти премії Астрид Ліндгрен, ну, це високий рівень.
Шкляр,
Зараз, зараз Олену Герасим'юк перекладають на номінацію Нобелівської премії.
Сашко Дерманський, так?
Уявляєте?
Такі люди серед нас, а ми їх, українці, мало знаємо, тим більше полтавці. І я придумав фестиваль, який унікальний тим, що тут лише українська література, українські автори і українські видання, жодної перекладної. Made in Ukraine, наше рідне, читаємо рідне, шануємо його. І ідея настільки виявилася вдалою, що вже після нас два фестивалі придумали, що, що, щось, що становить.
Так, я поготувалася, вже цю ідею запозичили у вас.
Хай буде, це, це добре, це добре, це все, що на користь Україні, хай крадуть, точніше, хай позичають. Це добре, але ми перші і ми будемо круті. Вже один із журналів ще місяць тому, за півтора місяця до відкриття фестивалю, він буде через тиждень, от на наступні вихідні, ввів цей фестиваль по своєму значущості в першу п'ятірку. Це дивовижно. Багато областей роблять фестивалі там роками, десятиріччями, по п'ятнадцять, по двадцять у них вже традиція є, є досвід, але вони там на якомусь регіональному рівні і залишились. А ми вже входимо, ще не провели, а вже входимо його в всеукраїнський рівень. І на третій день після того, як після поранення мене списали, я прокинувся, думаю, хороший ранок для того, щоб здійснити свою мрію, щоб розпочати. Почав якісь рухи, знайшов спільників в облраді. Ми почали діяти, і от-от він на підході. Це, це класно, це суперно, це неймовірно. І завдяки тому, що я знайомий з дуже багатьма письменниками, видатними сучасності,
Ну так, близько п'ятдесяти відомих уже українських письменників.
разом спілкуємось, то комусь позвонив, комусь не потрібно було дзвонити, побачили мій допис у мене в стрічці. Вже через чотири-п'ять днів ми планували певну кількість, а довелося збільшити в півтора рази обсяг. Плюс постійно от є люди, які хочуть запригнути в останній вагон, то додаємо, додаємо місця. Це класно, це чудово. І, звісно, не забуваємо про полтавських авторів, які теж мають бути почутими, в тому числі є такі перспективні, які вважають, що от незабаром прогремлять на всю Україну.
Насправді це дуже класна ініціатива, тому що це дасть змогу полтавським письменникам, письменникам-початківцям, тим, хто тільки починає писати, і заявити про себе, і також познайомитися і поспілкуватися з видатними постатями української літератури сучасної, тому що насправді, ну, не всі мають можливість кудись виїхати, виїхати, поспілкуватися. А якщо говорити про програму,
І не на кожен фестиваль приймуть початківця, а це важливо.
так, так, не...
Я на, я на, я на початку пробивався, це зараз запрошують, а раніше з цим було дуже важко.
я знаю це ставлення, так.
А тут ми даємо умови, тут даємо можливість виступити. І фестивалі це класно не лише тим, що можна придбати книжку з автографом, а це безпосереднє спілкування читача з автором. Полтавці зможуть підійти, поспілкуватися з Шкляром, а, ні, Шкляр не буде, а з Андрісяком, з Кокотюхою, з Іриною Роздобудькою, Любка Дереш приїде. Ще багато авторів, ну, важко всіх перечислити, які гідні уваги за п'ятдесят, разом з полтавськими авторами понад сімдесят п'ять вже.
Ну так, близько п'ятдесяти. Ну, насправді це досягнення. Так, з першого разу, з першого старту. Як вам це вдалося?
Сам дивуюсь.
Ну, насправді, мабуть, це мрія, так? Це, це мрія, яка втілилась.
Мріяв, хотів, не очікував, чесно кажучи, що от перші ж заклики настільки швидко ми, друзі, колеги, письменники зреагують. Ну, в нашій команді мало досвіду. Ми ще тільки починаємо. Скажімо так, ще є бюрократичні перепони, що бюджет складений, як мені сказали, що ж тобі так пізно поранили? Може, бюджет склали, да? О Боже, да. Ну, тим, тим не менше, гроші звідки знаходились на намети, на те, на те. А на наступний рік, якщо ми не провалимося, я думаю, ми переконані, не провалимося, це ну, вже закладено, що фестиваль буде успішний, він стане традиційний. На наступний рік його вже вкладуть в бюджет, вже нам буде трошки легше. Це зараз висмикаємо гроші, звідки тільки можемо. Я своє особисте вкладував в візуальну рекламу, там на зупинках, на лайтбоксах і так далі. Аби тільки вдалося. Вдасться. Ми стільки зробили, він мусить у нас бути класним.
Якщо говорити про програму фестивалю, будете два дні, і письменники, всі письменники будуть два дні, чи вже є якийсь регламент, є розклад?
Не всі письменники зможуть приїхати на постійно. А такі, як Любка Дереш, дуже зайнята людина, у нього зараз свої проєкти. І я витратив багато часу на те, щоб його вмовити приїхати.
Він таки погодився і <laughs> буквально от приїжджає, виступає в театрі і відразу мчить на потяг. Практично він не зможе поспілкуватися з читачами особистими. Але більшість залишається на два дні, будуть проводити особисті зустрічі, будуть приймати участь в диспутах. У нас таке розділення в, по площі. Один намет виділений спеціально під авторські персональні виступи. Ще є дитячий майданчик, де автори, які спеціалізуються на дитячій літературі, будуть і майстер-класи проводити, і спілкуватися з дітворою, і з батьками, і також розповідати про свої книжки. І є ще майданчик для диспутів, де представники громадського суспільства Полтави, літературні діячі, видавці, представники влади будуть спілкуватися про літературу, про культуру, про те, як зрушити щось в конкретному персональному місці, для того, щоб воно стало краще. Щоб після цього фестивалю, наприклад, місто Полтава збільшилась кількість людей розумних, культурних, освічених, які, які читають українську, які наші щирі патріоти.
Які читають українську літературу.
Плюс для, скажімо так, гостей особливих театр виділяє свій простір для виступів, ті, які я знаю, що дуже ефектні. Це і Пермяков, і Олена Герасимюк, і Мар'яна Савка, і е, Ірина Роздобудько, моя улюблена письменниця, е, і ще дехто, наскільки можливо, виступлять там. І з урахуванням того, що не вистачає цих просторів на всі виступи, ще вдалося домовитися з книгарнею «Є» на площаді тисячі сторіччя. Частина авторів буде виступати ще й там. Тобто простора, як мені сказала Ірина Роздобудько, коли глянула на цю програму, та я не буду там з книжками стояти, ставте волонтера. А кажу, що ти будеш робити? Вона, я буду ходити на ті диспути, на ті виступи.
Мені цікаво послухати, так?
Це, це так цікаво. Ви, ви таке запланували, що е, мені з тими книжками, що їх свої книжки не бачу, я краще тих, тих і тих послухаю. Сам собі заздрю. Я теж хочу так.
Я теж вам насправді заздрю, тому що ось ця ініціатива, я теж прийду зі знімальною групою, ми прийдемо до вас в суботу, будемо раді і відкриття освітити зі свого боку.
Будете похвалені.
<laughs> Але, ви знаєте, дуже хочеться бути просто читачем, прийти, послухати авторів, тому що, ну, чимало, чимало авторів, там, хай не, не всіх читали знімальною групою, але більшість авторів нам відомі, багато читає P T V насправді. Насправді P T V багато читає.
Там легенди приїдуть, це взагалі супер.
Так. Дуже чекаємо всієї знімальної групи. Ну, я знаю, що ви бачили перед ефіром, всі наші підходили, вже, вже всі в очікуванні. Окрім спілкування з авторами.
Більш того, один із учасників вашої знімальної групи виявляється автор-письменник-початківець, і вже от останній вагон, да?
Так.
Я йому знайду місце, він зі своїми книжками буде там стояти після того, як відзнімає на стенді нашого полтавського видавництва, там йому знайдеться куточок. Хай спілкується з читачами, хай продвигає, хай розповідає про це.
Я вам дуже вдячна.
Це супер.
Ми намагаємося зі свого боку теж його, Митька Соняшника нашого, і він наш співробітник, і молодий автор, і підтримувати. Насправді він дуже перспективний хлопець. І таких чимало у Полтаві. Окрім спілкування, якщо говорити не про авторів, а саме от про відвідувачів, на що можна сподіватися? Книжку можна буде придбати і підписати у автора, так?
Це обов'язково. Це я не уявляю автора, який відмовиться від автографа на свої книжки читачів. Для цього це особлива цікавість, да, мати книжку з автографом письменника, з особистою присвятою Каті, Сергію, Тані чи ще там комусь. Це класно. Можна придбати книжку на подарунок комусь з іменем тієї людини, для якої хочеш подарувати. Плюс можна підійти до автора і зацікавитися цією книжкою, тією. Звісно, там бюджету може не вистачить купити всі, да? Особливо у, у такої, як Кокотюхи, він понад сто чотири книжки вже привозить. Ми йому окремий намет виділяємо цьому чемпіону української літератури.
Так, він дуже плідний автор.
Дуже плідний. Тиждень назад мені в Одесі розповідав, що у нього раніше уходило чотири місяці, а тепер він за три місяці пише роман. Красавець.
Ну і романи в нього такі ж, від шістсот до дев'ятисот сторінок.
Читачам подобається, по ним фільми ставлять. Він якраз минулий понеділок мав розмову на Одеській кіностудії про черговий фільм. Він може про все це розповісти, про кожну свою книжку. Плюс, ну, я бачив, як він працює, ну, практично всі письменники, що вам цікаво. Не просто там якусь книжку пхнути, а запитують, який жанр, що вам цікаво. Для дорослих, для дітей, там ще, ще щось. І можна отримати рекомендацію, що рекомендую вам цю, цю, цю.
Це класно, це, це неперевершено. Це в жодній книгарні продавці книжок вам такого не розпа-, не розкажуть, як персональний автор про свої книжки.
Якщо говорити про час, е, якщо говорити про час, починається фестиваль о дванадцятій, е, і цілий день можна підходити, тому що, ну, розуміємо, що і вихідний день, і там і польові роботи починаються у полтавців.
Це безцінно.
Е, можна підходити цілий день?
Це в суботу починається дванадцятій, а в неділю, бо я вже запутався з цими графіками, я перетасовую, здається, в неділю з десятої години до вечора. І ввечері вже починається особлива програма, це музикальні виступи. Буде наша знаменита група «Анейроїд» виступати, нова група Олександра Строя, про яку ми згадували, да, що початківець, але його вірші мають величезний резонанс. Він випустив свою першу книжку в травні місяці, а, і на своїх вірші зробив пісню, свою групу, і ця група буде виступати на театральній площі. Можливо, вона програмить на всю Україну. Ми будемо пишатися цим земляком.
Я вже бачу таку особливість цього фестивалю,
А, ще буде а, мене директор лялькового театру в Полтаві якось на одному заході піймала і довго трусила мене за петельки, доки я не дав згоду. Виявляється, в Україні лялькових вистав для карапузиків багато, колобки і так далі. А для вистав для дорослих, для підліток великий дефіцит, якщо взагалі немає. І вона з мене витрусила згоду, я написав п'єсу, і в суботу в шістнадцята нуль нуль, якщо не помиляюсь, буде прем'єра цієї п'єси, вистави прямо перед театром на сходинках, лялькова вистава для дорослих по моїй книжці «Полінка в країні дурниці».
яку ви написали для своєї, наскільки я розумію, вашої онуки.
Для онучки, так.
Для онуки. Сьогодні ми говоримо з вами як з організатором фестивалю, але ж всі наші телеглядачі знають вас як, як письменника. І щойно перед ефіром ми говорили про те, що ви почали писати новий роман чи повість, тож невеличкий інсайт, що це буде?
Про новий роман я не дуже хочу казати, а от вперше в Полтаві буде презентуватися моя нова книжка, яка вийшла чи в квітні, чи в травні, я вже не пам'ятаю, у мене час біжить доволі швидше, швидко. Називається «Завтра знову сьогодні».
Навіяна виборами в місті Полтава. І частина подій, ну не частина, а всі події відбуваються в місті Полтава. Зокрема, всі знають, на Небесній Сотні є напроти будинку побуту бар «Помідор».
Так.
От частина подій відбувається там.
Ну, це такий автентичний, насправді, для Полтави вже заклад, мабуть, з дев'яностих років, ну, на початку двохтисячних він уже був точно цей заклад.
А, а, один із перших, да, там був прототипом цього ж персонажа бармен Ігор, який, на жаль, загинув в Авдіївці, мій побратим. Я туди приходив, не уявляв, що ми потім будемо воювати разом. Ну от він залишився в, на сторінках мого роману.
Цей роман можна буде і придбати також.
Так, можна, можна придбати, і ті полтавці, хто вже читав, знають ті події, які у нас в той чи інший час відбувалися в Полтаві.
Поговорити про нього, придбати, почитати. Ну так, події з виборами у Полтаві, вони достойні, я думаю, не одного романа, можливо, навіть з продовженням.
Ну, від... Спойлер, події в романі відбуваються в кімнаті для буйних божевільних в полтавській психушці. А пише, весь роман написаний від імені ватажка буйних божевільних. От зріз нашого суспільства, зокрема полтавського, в цій кімнаті для божевільних, а ватажок описує, як він використовує сильні, слабкі сторони, маніпулює для того, щоб отримати свою владу.
Чи можна вже сьогодні говорити про те, куди ж приходити?
Театральна площадь безпосередньо, там, де клуби, там, де централь...
Ну, тобто на театральній в центрі, в центрі на театральній площі.
майже всі події будуть відбуватися там, і одна окрема, тобто не одна, а кілька окремих подій, бо хочеться, щоб максимум був людей задіяний, максимум на всі смаки, які тільки можливо. Ще книгарня є на тисячу сторіч.
Якщо говорити про наших телеглядачів, про читачів, ваших, зокрема, читачів, і у кожного є свої фаворити. Хтось полюбляє Кокотюху, хтось прийде з дітками, щоб придбати книжку Сашка Дерманського, хтось, як я, в захваті від Шкляра і його пригодницьких романів. Де можна ознайомитися з програмою, щоб обрати саме час, коли буде присутній твій фаворит і твій улюблений письменник?
Програма зараз опублікована на сайті Великий літературний фестиваль міста Полтава, він так і називається. Дійсно, він вийшов такий глобальний, більше, ніж ми очікували на групі цього фестивалю ВКонтакті. А також будуть окремі стенди знаходитись під час фестивалю на Театральній площаді.
Особливість фестивалю – це те, що тільки українські письменники, жодної перекладеної книжки, все тільки українське.
Так, і навіть видавцям, які, видавництвам, які захотіли прийняти участь, ми поставили умову жодних перекладної. І не всі погодились. Мене це цілком влаштовує, тому що ми робимо акцент на авторах, а не на видавництвах, які розповідають про того чи іншого видавництва. Прийняли обмежену кількість і в основному таких, які привезуть з собою авторів. Тобто от стенд видавництва і поруч будуть ще додатково автори. От, наприклад, Білка привозить Тетяну Власенко, Власову, Тамару Горіхозерню. Це класно, це, це рівень. В останній потяг, ще, мабуть, не встигли включити в програму, приїде видавництво «Український пріоритет». І там буде цікава людина, яку я безмежно хочу кудись вставити, щоб він виступав, вставив, він буде в книгарні «Є» виступати. Цей пан Володимир знаменитий тим, що він витягував тіло Василя Стуса з концтабору, де його вбили, поховали. Він витягнув там правдами, неправдами, він боровся, він закликав до світової спільноти, забрав його тіло і повернув в Україну.
В Україну.
Це ціла історія, і вона варта розповіді.
Він презентує свій роман.
Він презентуватиме свої книжки і буде розповідати про цю історію.
Пане Віталію, традиційно дякую за анонс, за цікаву розповідь, за анонс подій і за те, взагалі, за те, що ви взялися за це, за організацію подібного фестивалю у Полтаві. Для нас це велика подія для міста.
Я ініціатор, а вже в серед організаторів там ціла команда. Так що я не лише один, дякувати Богу. Я коли взявся за цей фестиваль, то не уявляв, наскільки це складно. І що в мене однодумців, ціла команда, це просто Бог подарував.
Мені здається, що Полтава, вона давно чекала подібну подію, і ви стали тим поштовхом, якого вона потребувала. Тому що насправді всі полтавці, дуже багато людей читає, купляють українські книжки.
Да, да. На фестивалі в Арсенал я зустрічав дуже багато полтавців, які е, вітали і купляли книжку, яку могли купити в Полтаві. Купляли у мене в Києві на, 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 на Арсеналі.
Але їздимо на Арсенал, так, їздимо у Львів, їздимо в Арсенал для того, щоб побачити авторів.
Да. А тут книжки приїхали до полтавців з авторами.
І таке вперше, і таке масштабне дійство, так.
І таке масштабне, да.
Пане Віталію, дякую за розмову. Традиційно гості нашої студії можуть звернутися до всіх наших телеглядачів, до всіх, зокрема, ваших читачів. Тож, прошу, можливо, є щось таке, про що ми ще сьогодні з вами не поговорили.
Ага. Шановні полтавці, А мій найбільший страх щодо цього фестивалю, що замало реклами, замало про нього знають. А, якщо можливо, прорекламуйте у себе в соцмережах, де тільки можливо, розкажіть друзям, знайомим, рідним, що буде така грандіозна подія в Полтаві на Театральній площі двадцять першого — двадцять другого числа. Прийдіть самі, приведіть своїх дітей, своїх рідних, приймайте участь, дивіться нашу програму музичну. Розкажіть про це. Від того, від як ми будемо приймати участь, від нашої активності залежить, стане цей фестиваль постійним, регулярний, чи війде він в п'ятірку найкращих фестивалів України. Дякую вам. Обіймаю вас.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми говорили про книжковий фестиваль, літературний фестиваль у Полтаві, що вже незабаром відбудеться. І сьогодні його ініціатор Віталій Запека, військовослужбовець, ветеран Збройних сил України, видатний письменник сучасної української літератури, був у нас в гостях. Залишайтеся з P T V, читайте українське, вірте в перемогу.